Всім привіт! Я Рябцева Крістіна, я являюсь технологом школи Luxliss Pro School, і сьогодні ми будемо виконувати процедуру колагенового гарячого ботоксу. Альона – це мій постійний клієнт. Процедуру кератинового вирівнювання ми з нею виконували 4 місяці тому. Як ми бачимо, волосся у нас лишилося рівним. Так як пройшло тільки 4 місяці з останньої процедури, ми вирішили зробити процедуру колагенового ботоксу для того, щоб ущільнити волосину та прибрати пухнастість. Ми вимиваємо волосся 2 рази технічним шампунем для того, щоб змити залишки стайлінгів та відкрити лисочки. Для початку підбираємо температуру таку, щоб клієнтові була комфортна. Можемо ще перевірити отут на зап'ясті. Клієнту комфортно?
Так.
Супер. Наносимо шампунь глибокої очистки. В нашому шампуні є пантенол, який зволожує шкіру голови, та масло оливи, яке підготовлює волосину до гарячих температур. Важливо ретельно очистити шкіру голови та полотно для того, щоб отримати якісну процедуру. Ми вимили волосся 2 рази шампунем глибокої очистки, і перед проведенням процедури нам потрібно зробити тест на еластичність. Справа в тому, що в кожній зоні у нас може бути різна ступінь пошкодження волосся, тому перевіряємо в 4 зонах. Як ми бачимо, у нас третя ступінь пошкодження волосся, тому ми можемо сміливо виконувати процедуру гарячого ботоксу. Тепер ми висушуємо волосся феном на 100%. Волосся ми висушили на 100% і далі ми розділяємо на 4 зони. Відділяємо пасмо приблизно 2-3 см. Кожну процедуру ми виконуємо в рукавичках. Наливаємо невелику кількість складнику. Приступаємо до нанесення складника, стараємось максимально наситити кожну волосинку. Робимо зажим великим пальцем і починаємо наносити складник. І цим же пальцем ми стягуємо залишки складника. Таким чином ми наносимо складник по всій довжині волосся. Згідно протоколу процедури, на цей тип волосся ми витримуємо складник 15 хвилин. Наступним етапом висушуємо складник на волосся на 100%.
Будемо переходити до прогрівання складника. Відділяємо пасмо. Так як в нас третя ступінь пошкодження волосся, ми обрали температуру 190 градусів. Пасмо має залишатися жирним, ні в якому разі сухим. Так виглядає волосся після того, коли ми його прогріли праскою. А тепер змиваємо все домашнім доглядом від Luxliss і завершуємо процедуру укладанням на браш. Прибираємо зайву вологу та закриваємо процедуру кондиціонером для того, щоб закрити лусочки. Кондиціонер витримуємо 3-5 хвилин. Тепер переходимо до укладання волосся і не забуваємо про термозахист. І ось такий результат ми отримали. Волосся зволожене, блискуче та найголовніше, ми позбулись пухнастості, так як і хотів наш клієнт. А якщо ви хочете навчитись робити всі види гарячих процедур, тоді запрошуємо вас на навчання. Всі деталі в описі під відео.